Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який знаходиться у селі Галайківці Вінницької області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Продається будинок з загальною площею 55 квадратних метрів. В будинку знаходяться дві кімнати та окрема кухня. До будинку заведено газ та водопостачання. Зручності в будинку відсутні. Загальна площа ділянки становить 35 соток. На прибудинковій території знаходяться усі необхідні господарські споруди. Вартість будинку 2000 доларів. Посилання на оголошення ви знайдете під відео. Підписуйтесь на наш канал.